Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви вже, мабуть, чули про інтерв'ю Шрьодера, яке було, здається, в Berliner Zeitung. І так, він там розповідає, що до нього звернулися в двадцять другому році з оточення Зеленського. І я так зрозуміла, що там було стосовно, пам'ятаєте, здається, в Стамбулі були переговори. Їхав туди, здається, Умеров і, здається, Арахамія. Ось. І я так розумію, що там готували здачу Криму. Влада планувала здати Крим. Ось. Ну, там багато чого він розповідає. От, що ніби Україна з Росією мали заключити договір, договорняк, конкретно сказати. Однак С Ш А не дозволили піти на компроміс з Москвою, про це заявив Шредер. Він звинувачує в цьому а, Америку. От. І тепер я розумію, чому ходять такі слухи, що е, з російських пабліків, що американці винні, а, а ніхто не питає, що хоче Україна. Ви всі пам'ятаєте, як всі українці стали на захист країни. Ніхто не хотів ніяких договорників і нічого здавати. І так, давайте подивимося. Давайте подивимося це питання. Що нам покажуть карти? Спочатку дивимося, а потім будемо... Ну да, темно. Хотіли в темноті порішати. От. Да, хотіли. Це, це конкретна здача. Да. Для своєї ж вигоди. Ось як. Хотіли дійсно таємно це все зробити. Нікому нічого не кажучи, з'їхалися. Ось, ну, Росія стопроцентово, бачите, ну, ви знаєте, що з Росією можна е, підписувати. І так, тобто, дійсно, це правда. І, да. Ну, а за Шредера я взагалі мовчу, це він працює на, ну, відробляє свої гроші, як і Орбан. І так, у мене тут, ви знаєте, запитань нема, тільки оцей факт. Так, давайте подивимося тут так. Ну, виглядає, що Шредер здав Зеленського. Да. Да, здав. Тепер знає весь світ. Ну, світ і раніше це все знав. Якось так. Да, здав.
Вони, напевно, думали, що ніхто нічого не дізнається. А все дізнається, весь світ знає. Вони дуже приховували це. Ви знаєте, от відверто вам скажу, любителі Зеленського, вони і такі факти їх не смущати будуть. Це гіпноз. Вас загіпнотизували. Тепер давайте подивимося. Так, давайте подивимося. А українці? А хочуть українці здавати свою країну? Ні, не хочуть. Ні, не хочуть. До перемоги. Ось так. Не хочуть українці. Будемо боротися до перемоги. Як один. Ніхто нічого не хоче здавати. На жаль, е- ніхто не питав вас. Е- За вашими спинами хотіли здати. Е- Тепер, бачите, Умеров, е- я там щось чула, що вроді би ходять чутки, що Умеров не хотів це підписувати. Якось так. Якось так. От вам і американці. Давайте подивимося тоді, е, американців подивимося. Чому вони не хотіли, щоб наша влада підписувала? Щось домовлялося. А, все зрозуміло, їх би туди обдурили. Да. Наших, о, дивіться, перетягнули би канат, ось, за території. Тобто Росія би забрала території від нас, да, і не було би перемоги. Ось так, я розумію. Американці хочуть, щоб Україна мала перемогу, остаточну перемогу, а не віддати території, а, а потім буде пісня «Хороша, починай спочатку». Все я зрозуміла. Ось так. ШРЕДЕР злив е, Зеленського. Давайте подивимося це питання. ШРЕДЕР злив Зеленського, виходить. Ну, хто глава держави? Хто посилав е, цю делегацію? Зеленський знав? Знав. Получається, злили його. Да, ШРЕДЕР злив. ШРЕДЕР злив. Не втримав для себе інформацію. Дивіться, пам'ятаєте, я коли сказала, що ще такі будуть факти відкриватися після війни, коли буде перемога, коли закінчиться це пекло, повірте мені, така зараза вийде все наружу, абсолютно все, ви будете всі шоковані. Я не можу сказати, що конкретно, але будуть дуже великі скандали. Дуже багато людей прозріє, оце я відчуваю. Але, на жаль, на жаль, якась частина любителей Зеленського его предали, его подставили, и он не виноват, она сама пришла. Чи он сам прийшов. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу, за ваші запитання, за вашу підтримку українського контенту. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!